Всім привіт! Сьогоднішнє відео я розпочинаю з дачі. Я буду підготовлювати вже грядочки до зимування, якщо можна так сказати. Зберу весь урожай, який можна зібрати ще, і дам вам свій відгук стосовно високих грядок, оскільки сезон минув і в мене вже склались певні такі враження. Зараз ось так виглядає ця грядка, на якій я садила зелень. Я вам скажу, що <laughs> зелень просто буяє на таких грядках. У мене, звичайно, немає великого такого досвіду в городництві, але я думаю, що це такий гарний початок. І для мене, як для естета, я вам скажу, що такі грядочки дуже підходять. Я на наступний рік хочу ще зробити декілька, тому що я набралась азарту посадити якісь ще помідори, можливо. Звичайно, деяку зелень, наприклад, як кінзу, я не буду висаджувати, можливо, навіть і кріп десь так буду сіяти окремо, тому що йому тут некомфортно, це, що я вже побачила, але ось салат, наприклад, перці дуже красиво себе поводять, їм тут, напевне, комфортно, хоча вони такі якісь маленькі, низькорослі, але урожай дають дуже гарний, і ми дуже багато перчиків зривали, і ось вони ще дають плоди.
Маленьке, а таке повиростало.
Брокколі непогано вродила, але я пропустила трошки момент, і деяка мені переросла. Тому е, я задоволена таким варіантом городу. Для мене це прекрасний варіант. По-перше, слимаки до них не добираються. Я не можу сказати, що додатково так надто потрібно було поливати, тому що все ж таки досить були дощі. А ось полуниця, я не знаю теж, чи це так має бути, чи вона просто в цих грядках так себе поводить, вона заросла просто таким лісом. Так що погода сприяє, гарна погода, я беруся до роботи і буду приводити грядочки в належний вигляд, аби вони могли зимувати. Першим ділом я зібрала уже те все, що вже переросло, що вже не дасть точно урожаю на одній грядочці і на іншій. А тепер беруся за ось цю. З полуницею я буду працювати ось таким знаряддям праці, це мені виявилось найкраще.
Так, я від полуниці, звичайно, в шоці. Я ніколи не думала, що її так важко розсадити, що вона заростає таким густим лісом. Я, звичайно, роблю інтуїтивно, я так теоретично проконсультувалась, але на практиці мені тут нема кому показати. Тому я роблю так, як, як мені здається, це правильно. І зараз вам покажу, що в мене виходить і як я це роблю. А ви, ви мені точно це все підкажете і підкоригуєте. Ось так це все було.
А я шукаю окремий кущик, все круг нього зайве забираю, обрізаю зайві вуса і залишаю ось такі кущики, ну, щоб не було нічого круг нього зайвого. Тут ще я не зробила, тут декілька кущиків. А те, що я витягую зайве, ну таке не з вусиків, а дійсно такі кущики, які виросли, я висаджую сюди на грядку поруч. Думаю, що прийметься, я думаю, зараз якраз сам час пересаджувати, розсаджувати полуницю. І потім позабираю ті всі перці вже, селеру заберу, цибулю і хочу, планую цю всю грядку також засадити полуницею.
Трохи зайняло воно мені часу, але я думаю, що це вартувало зробити, тому що дуже вона вже була густою. Я цю прополола, розрідила, прорідила. Е, окремі кущики, їх вийшло досить багато, навіть вийшла повна ціла грядка ще інша. І я думаю, їй так буде комфортніше, тому сподіваюсь, на наступний рік у нас буде вже дуже гарний урожай полуниці. І ось така грядочка, ще ціла полуниці в нас вже розмножилась, тому я сподіваюся, що вона гарно прийметься і ми будемо на другий рік смакувати. А поки я наводила порядок з грядками, хлопці зловили ось таку велику рибу. А зараз трошечки часу для себе, адже я дуже люблю цей процес, я дуже люблю косметику. Неодноразово вам вже про це говорила. І якраз у мене є моя вечірня рутина, тому я з задоволенням поділюсь з вами, як в мене це все виглядає. Після будь-якого дня, особливо коли ти працювала на вулиці, є пилюка, це все потрібно і дуже хочеться це все змити. Тим паче я наносила ес пе еф крем, так само я можу нанести якийсь тональний, ну, типу у вигляді бі бі або сі сі кремчику, можу і тональним користуватись. Тому це все ретельно потрібно змити за допомогою гідрофільної олії, в моєму випадку. Пізніше, другим етапом, я використовую пінку для вмивання, це є також обов'язковим етапом. Все ретельно промиваю протічною теплою водичкою і протираю рушничком, який в мене є суто для обличчя.
Я буду готувати скоро відео про догляд на холодний період року, і ви маєте можливість, якщо у вас є питаннячко, задати ці питання під цим відео. Якщо вас щось цікавить, аби я могла відповісти на ваші запитання, коли вже буду готувати відео про догляд. Далі у мене великий вибір, завжди я дивлюсь, що моя шкіра в цей день потребує, і такий засіб використовую. Сьогодні я використала кислотну сироватку з молочною кислотою. Використовую її рідко, раз, можливо, в десять днів, але іноді мені хочеться такої додаткової ексфоліації. Після неї дуже гарно сяє обличчя і так само вона вирівнює тон, тому я дуже цим засобом також задоволена. Завжди стараюсь робити все по масажних лініях, не забуваю про шию, про зону декольте, тому що наше обличчя закінчується трошки нижче, ніж на підборідді. Обов'язково використовую крем для зони навколо очей, тому що у мене ця зона є проблемною, у мене там є дуже тоненька і сухенька шкіра, тому вона також потребує додаткового догляду. Крем, який я використовую на очі, також часто можу нанести на губи. І в кінці я це все закриваю ще кремом. Моя шкіра поглинає це все безпроблемно, адже вона схильна до сухості, тому багатошаровий такий догляд мені цілком підходить. А зараз е, хочу з вами поділитись сайтом, на якому я перевіряю якість і склад косметики. Е, можете собі заскрінити, я думаю, загугліть, і Google вам підкаже, де ви можете скачати цю програмку. Я вже її скачувала дуже давним-давно і не пригадую, як саме це відбувається. Але ось, власне, тут я і перевіряю якість косметики. Наведу вам на прикладі сайту Cosibella, ось, наприклад, ця умивалка, яку я вам рекомендувала. Заходимо на сайт, знаходимо її склад. На сайті Cosibella це дуже зручно, там прописані всі склади, ну, по крайній мірі, ті всі, які я шукала, там є. Ми його копіюємо і заходимо на цей сайт, вводимо, де є проаналізувати, натискаємо на нього і вставляємо склад, і вводимо, і нажимаємо проаналізувати.
І нам вискакує ось таке віконечко з такими кружечками. Якщо всюди є зелене і жовте, значить склад є хороший. Коли попадається червоне, значить там є якісь небезпечні показники, небезпечні інгредієнти, які потрібно аналізувати. Тут ви можете бачити, я ще навела приклад із тонером, який я використовую, а також з кремчиком. Тому склад цих продуктів є хороший і, наприклад, ось в цьому сайті ви можете самі в цьому переконатися. Всю інформацію і посилання я залишу, як завжди, внизу в описі під відео, тому заходьте, переходьте і можете передивлятись, а також користуватися цією інформацією, яку я для вас залишаю. Також хочу вам нагадати, якщо вам важко підібрати самостійно догляд, ви можете на сайті Cosibella скористатись послугою косметолога. Вона є безкоштовною і вам допоможуть повністю підібрати догляд під ваш тип та під ваш стан шкіри. І це все є безкоштовно. Ці посилання я також вам залишу в описі під відео.
Так, а зараз ще хочу розказати вам одну історію, взагалі, щоб ви розуміли, чому я так люблю тонери. Розкажу вам це на прикладі історії, наприклад, зі своїм чоловіком. У нього колись була така проблема. У нього була шкіра дуже сильно, яка лущилась, а він думав, що вона в нього є дуже суха, і купляв собі якісь жирні креми від Нівея. І коли він інтенсивно її вмивав і закривав це все потім жирним кремом, через якийсь невеличкий проміжок часу вона в нього починала наче мироточити. Ну, настільки ставала жирною, я так підозрюю, що цей крем був ще на якихось мінеральних оліях, він створював таку оклюзію, шкіра там задихалася і вона починала себе захищати. В шкіри таким чином є якби захисний бар'єр, такий, захисна функція, вона починає надто активно виділяти себум, коли її занадто очистити. І він думав, що вона є суха, їй треба додати жирності. Відповідно, ось таке було замкнуте коло. Коли вона сильно починала мироточити, як я це називаю, він знов інтенсивно її вмивав якимось засобом, ну, як чоловіки зазвичай люблять, вісім в одному, все від голови до п'яток. І це таке було замкнуте коло. Коли я йому починала розказувати, що це так неправильно, цього не роби, візьми, спробуй тонер. Він казав, яка різниця, це, ну, і яка різниця, чим мастити? Шкіра просто їй треба дати трошки жиру, щоб вона якби перестала лущитись. Одним словом, йому це не допомагало. Коли я його присадила на тонер, все ж таки
вмовила, аби він їх спробував, як один продукт, от в вигляді тонера, змінює всю картину. Він вмив обличчя все ж таки тим своїм вісім в одному, наніс тонер, дав шкірі зволоження. Вона в нього була не суха, вона була в нього жирна, але обезводжена. І він їй дав зволоження, відповідно, вона напилася, ну так, від переносному значенні, але це і в прямому значенні. І вона перестала інтенсивно виділяти цей себум. Оскільки вона стала зволоженою, вона перестала лущитись. І ось такий один продукт, і ось цей засіб від бренду SkinTra, оцей тонер, він такої молочкової також консистенції, він використовує як монопродукт. Лише один, один цей тонер він використовує як і тонер, так і крем в холодний період року. Він іде ще з пробіотиками, відповідно, він гарно працює на мікробіом шкіри, дає їй і зволоження, тут є і сквалан, він якби захисну функцію має, бета-глюкан, тут багато хороших корисних таких компонентів іде, іде, і він закриває йому всі ось ці повністю потреби, які потребує його шкіра. І ось це замкнуте коло нарешті розірвалося. Немає лущення і вже шкіра <laughs> не мироточить. Ну, а зараз анекдот, як то кажуть, з життя б'юті-блогерів. Приїхала мені посилочка, ну і в посилці був ось цей тонер, і в такій самій баночці, тільки, звичайно, інша етикетка, вмивалка. Вона також є молочкової консистенції, але я про неї розповідала вже. Чоловік мій не дивиться, що пише на баночці, він побачив знайому баночку свою улюблену, вхватив і каже до мене: ну що ти постійно, каже, з тими твоїми експериментами, ти не можеш замовляти ті продукти, які є для мене добрими. Я кажу, ну а що сталося? Він каже, ну той тонер якийсь не такий добрий, він не так зволожує, він мені так за день стягнув шкіру. Думаю, не може бути, ну ніби все те саме приїхало, завжди замовляю якби одне і те саме. І навіть би, можливо, і не замовляла вже, бо я, моя душа потребує змін, хоча мені цей тонер також подобається, бо в мене шкіра є суха. Але моє бажання експериментувати, інтерес до косметики завжди потребує чогось нового спробувати. Я дивлюся, що він витягнув, а він витягнув вмивалку і намастив собі вмивалкою <laughs> обличчя. Ну, звичайно, це було один раз, він до того став теж уважний, йому стягнуло обличчя, і він пожалівся мені, каже, що я не можу вспокоїтись і замовляти одне і те саме, а завжди експериментую. Тому ось такі анекдоти іноді виходять, але продукти дійсно класні, можу вам рекомендувати, і ціна нормальна, і тут хороший склад. Так що доношу, вас ту, доношу до вас ту інформацію, яку знаю, яка, сподіваюсь, для вас буде корисною.
І нарешті я добралась до тої роботи, яку я відкладала вже довгий-довгий час. В мене в пральній моїй порошки зберігались просто як попало. Останнім часом мені дуже полюбилась ось ця фірма Delamark. Я повторно зробила замовлення. Я спробувала була деякі порошки, вони мені дуже сподобались. Зараз я ще взяла і для білого, і для кольорового, а також для чорного. Перше моє знайомство було це з такою, я вже розповідала, порошок преміум класу. Не знаю, що в ньому є преміального, але сам як порошок і взагалі як продукт для прання він мені дуже сподобався, як і в принципі в цілому, тому що в мене є дві критерії, можливо, можна навіть сказати три, це аби добре випирало, і основним з критеріїв пральних засобів це є, щоб не було ніякого аромату на одязі не залишалося, і щоб не було зайвої піни, яку мені просто потім додатково потрібно виполіскувати десять разів. Тому ці засоби включають в себе цих три пункти, які для мене є дуже важливими, тому я їх повторно замовила. І нарешті я собі купила ось такі баночки, в які я можу пересипати. І це все буде <laughs> дуже мати такий е, е, красивий вигляд, як для мене. Я взяла ці баночки лише через те, що вони були дуже-дуже бюджетними. Е, десь загуглила, навіть не знаю, як вам залишити посилання, тому що я його не зберегла, просто в гуглі вбила собі баночки прозорі з чорною кришечкою, тому що одна з них в мене була, я зберігала тут кисневий порошок. До речі, кисневий порошок я також купляю цієї фірми, він прекрасний. Якщо ви шукаєте, то сміло можу рекомендувати. Всі засоби мені дуже сподобались, а також сподобався засіб для чорних речей. Попрала свої чорні старі штани і дуже гарно відсвіжився колір. Тому сміло можу рекомендувати цю фірму, це є український виробник, я ним дуже задоволена. Можете бачити мої запаси, я закупилась так надовго. А також повторно взяла деякі засоби для посудомийної машини, це сіль і ополіскувач. А також на цей раз взяла ще порошок для миття посуди. Я звикла, звичайно, до капсул, але, ви знаєте, цей порошок дуже гарно справляється і також не залишає ніякого аромату. Я бачила, його рекомендували якісь наші дівчатка на Ютубі, тому я в цей раз спробувала, бо всіма іншими засобами я вже користувалась, замовляю зараз повторно, також брала плин їхній. Ну і, звичайно, тут <laughs> мої незамінні помічники – це є сода, гірчиця, бо я без них на кухні ніяк. Ну і, звичайно, мій саморобний засіб, це є спирт, розведений водою. У мене є ще додаткові якісь баночки різні, але добре, що я це все витягнула, я про них згадала, а то я вже навіть і забула.
Так, я хочу ще поділитись однією дуже, мені здається, важливою покупкою. Різко похолодало, стало <laughs> швидко темніти, і я згадала минулу зиму. Звичайно, не хочу наганяти ніякої паніки, але... Так, але що я хочу показати, можливо, комусь буде так само цікаво і корисно, ось такі лампи. Вони ось так виглядають, мають такий гачок, їх можна буде кудись повішати, зачепити. І ось так вони включаються. Зараз ми вимкнемо світло, подивимося, яке світло вони дають. Ну, не знаю, це так не дуже то зрозуміло, але все одно вони освічують кімнату, мають два режими. Цей такий, ну, просто, можна сказати, якби забирає темноту, а цей трошки яскравіший є і є якісь такі мигаючі, я не знаю, для чого він потрібен. Одним словом, прикупила, вони заряджаються, правда, мають ю ес бі-зарядку. І пише, що мають витримувати шість-вісім годин. Я думаю, що то при тому слабшому вогні. А так, я думаю, хоча б на три-чотири години вони б мали світити і виручати. Дивіться, навіть не знаю, яка тут назва, яка тут фірма. Просто загуглила, і де мені перше попалось, там я і замовила. Можливо, комусь буде ем, так само корисна така інформація, бо наближаємось до зими, і як згадуємо минулу зиму, то краще таке мати, бо я минулої зими з тими свічками намучилась, е, накапало мені тут і по підлозі, і по столах, і, відповідно, цей рік я вирішила, у нас є генератор, але його завжди не запускаємо, а якісь такі ліхтарики брати в руку, їх якось покласти, а тут можна повішати, і все ж таки вже якісь таку повну темряву воно має прибрати в будинку. У нас велика площа, але, в принципі, мені здається, що така річ мала би виручити. Тому ще раз показую, я взяла собі таких дві штуч-, дві штучки, я не знаю, я десь заплатила за них з доставкою за дві штуки триста шістдесят чи триста сімдесят гривень. Це вже вийшло мені з доставкою, щоб ви орієнтувались, ну, китайське. Так, ну та звичайно, що, в принципі, у нас більше всього на ринку китайського, але то таке, то вже другорядне. Одним словом, кому потрібно, ділюсь, бо це також дуже важливі знахідки.
Збиралась і перекладала сумку і знайшла скарб. Я забула про цей парфум, він в мене був минулого року. Закінчився в мене ось такий пробничок, і я його купила, і я просто про нього забула. І сьогодні я його нанесла. Я вам про нього вже розповідала, я зроблю скрін і назву прикріплю до екрану. Але мені здається, от зараз на осінь я його нанесла, він такий солодкий, зігріваючий. І це дуже бюджетний парфум, тому що дорогих парфумів, ну, багато можна хороших знайти. А тут і якість, і ніжність. От хто любить ваніль і пачулі, вони тут дуже ніжні. Ой, я просто аж сіла, аж зависла, тому що я за ним, я забула про нього, але я вже за ним заскучилась. У мене зараз є багато хороших парфумів, теж бюджетних. Я досить таки на арабські присіла, але цей просто шикарний. Тому залишу вам, на, на екранчику залишу такий як скрін, тому що тут з міні такої упаковочки незрозуміло, а я не знаю, як називається бренд, я забула. Ну, я вам точно вже колись про нього розповідала. І зараз знайшла, аж зраділа, аж настрій піднявся.
І на завершення відео хочу поділитись з вами одним з варіантів вечері, які я готувала цього тижня. Це надзвичайно проста страва, але вона в холодний період року надзвичайно смакує. Це оселедець, печена картопля і квашена капуста. В холодний період року я не знаю, що може бути кращим. Зараз дуже хочеться калорійної їжі, жирної їжі, печеної їжі, такої їжі з насиченими смаками, тому цей варіант вечері, я думаю, що сподобається багатьом. Тому я згадала для себе і вирішила нагадати також вам. На цьому моє відео закінчується. Дуже вам дякую. До зустрічі в коментарях, а також у наступному відео. Мирного нам неба! Всім па-па!